Сьогодні у випуску мешканці Стрийської громади провели в останню земну дорогу загиблого на війні Тараса Шабана. Дві ДТП з вантажівками трапились в нашому районі. Які наслідки? Троє волонтерів із Стрийщини отримали високі відзнаки. Всі деталі в новинах Стрий ТБ. Йому було всього 23. Стрийською громадою провели в останню путь загиблого на війні Тараса Шабана, солдата, стрільця десантно-штурмового взводу. Народився та проживав у Підгірцях, працював за кордоном і цього року повернувся в Україну. На початку жовтня мобілізований. При першому виході на передову під час виконання бойового наказу загинув поблизу населеного пункту Синьківка Куп'янського району Харківської області. Захисника залишилась мати, батько та брат військовослужбовець. Вічна пам'ять і вічна слава герою.
Сьогодні Підгірці мають четвертого молодого героя, який би ще мав жити і жити, творити сім'ю, народжувати синів і доньок для України, але пішов так по необдуманих деким вчинках. Прийміть наші найщиріші співчуття з приводу смерті, загибелі вашого любого і дорогого Тарасика.
Дві дорожньо-транспортні пригоди з вантажівками трапились на Стрийщині. 1 грудня поблизу села Верхнє Синьовидне зіткнулись два вантажні автомобілі «Даф» і легковик «Пежо». В результаті з травмами госпіталізували водіїв. І 3 грудня в селі Сможе водій вантажного автомобіля «Даф» не впорався з керуванням, з'їхав в кювет і перекинувся. Внаслідок цієї аварії травмовано водія, який після медичного огляду відмовився від госпіталізації. Патрульні ж закликають: будьте уважними на дорозі та враховуйте погодні умови, адже ваша обережність – це безпека для всіх учасників дорожнього руху. Троє мешканців Стрийської громади отримали відзнаку головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного за сприяння війську. Отець Іван Барабаш, митці Степан Целюх та Михайло Золотуха активно волонтерять на потреби захисників впродовж усього часу ворожого вторгнення. Клопотали про відзнаки офіцери цивільно-військового співробітництва спільно з Стрийським будинком воїна до Міжнародного дня волонтера. Побачити засніжені Карпати. Легендарний лижний експрес повертається. З 3 грудня стартував продаж квитків на швидкісний «Інтерсіті Плюс». Потяг буде у рейсі з 21 грудня і курсуватиме із столиці в Славсько і зворотньо.
У вівторок, 5 грудня, у Стрию сонце буде рідко з'являтися за хмар. Опадів синоптики не прогнозують. Вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки -8. Денний максимум – 2 градуси морозу.